Говорять про повторний наступ. Чи готуєтесь ви, чи вірите ви в цю інформацію?
Я не вірю в цю інформацію, тому що наші Збройні сили вже підготовлені. Це не буде двадцять четвертого, коли наші не були підготовлені, не було підтримки із боку наших партнерів. От, і я думаю, що люди спокійні, місто спокійне, так що нема чого хвилюватися.
Мені здається, що такі розмови трошки більше вже будуть підпалювати наші нервові клітини. Тому ми маємо лише вірити в Зе Ес У і донатити.
Вірю, дитя, вірю, вірю.
А якимось чином готуєтесь?
Ну, ми в частному домі в погрібі.
Маєте, можливо, якусь тривожну валізку, якийсь продукт?
Є, все в нас є, лялечка, все в нас є.
Ми ж українці, нас так просто не взять. Ми вже все знаємо і вміємо.
Я думаю, що його не буде, бо вірю в Зе Ес У.
Не вірю. Я вірю в Зе Ес У. Повторний наступ я не вірю.
То, що говорить преса, я вірю, звісно.
А якщо вірите, то якимось чином, певно, готуєтесь?
Ну, ясне діло, всі готуються.
Як ви готуєтесь?
Ну, як готуються? Ноги на плечі втікать.
Ну, я вірю, що перемога буде. Я вірю. І хочу, щоб була перемога.